Молодший лейтенант Литвинов Володимир Володимирович. Народився тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Він захищав нашу країну від російської агресії на посаді тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира роти з психологічної підготовки підтримки персоналу штурмової роти. другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Новий Комар Волноваського району Донецької області героїчно загинув. Згідно з указом Президента України від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят, за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом За мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду.
Мій чоловік одинадцять років віддав своє життя службі ГУ П Н Харківської області в місті Харкові, Немишлянському райвідділу. Він капітан поліції. У дві тисячі двадцять четвертому році він посвятив своє життя захисту нашої батьківщини. Він офіцер, він молодший лейтенант по званню З С У. Загинув другого грудня, виконуючи бойове завдання в Донецькій області. Е, дуже шкода, що е, ця нагорода, яку я тримаю, вона посмертна. В нього є ще одна така важлива нагорода – знак пошани при службі в Головному управлінні Національної поліції, яка надається за службу вище десяти років, але він її отримав при службі семи років, тому що він знайшов дитину, він був нагороджений. Знак пошани є за героїзм та за мужність. Я тримаю другу нагороду за мужність. Я дуже пишаюсь своїм чоловіком.
Солдат Коваленко Андрій Валерійович народився тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Він займав посаду стрілець-помічник гранатометника аеромобільного відділення десантно-штурмової бригади Збройних сил України. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області внаслідок стрілецького бою загинув. Згідно з указом Президента України від тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто шістдесят, за мужність, проявлену в боях з російським агресором, нагороджується орденом За мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо рідних отримати нагороду.
Згадайте, яким він був.
Хорошим, добрим хлопцем, таким, як виявилося, ще й мужнім, сміливим. Я думаю, що він гідний своєї країни.
Мгм. Можливо, якийсь випадок життя пригадуєте, який згадується на все життя.
Дитинство дуже згадується, як ми гралися, як у мене в п'ять років нога застряла в велосипеді, він дуже злякався, <clears throat> побіг звати на допомогу батьків. Майже все дитинство ми провели разом. У нас п'ять років різниця, і це дуже теплі спогади. І вони залишаться зі мною назавжди.
А говорив щось про службу, от коли пішов воювати, щось, можливо, потім розповідав?
У мене довгий час не було з ним зв'язку. Ми місяця два ми не могли зв'язатися. Останній раз ми спілкувалися, коли він був ще в полігоні. Так все було добре, він був дуже настроєний. Не було у нього ні страху, нічого. Казав, що все буде добре.
Солдат Брянський Сергій Вікторович. Народився тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Був номером обслуги протитанкового відділення взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на території між позиціями Сил оборони та позиціями військ держави-агресора поблизу населеного пункту Черкаська Конопелька Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот вісімдесят за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом За мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо брата отримати нагороду.
Чуйною, доброю людиною. Всегда готов прийти на допомогу. Ні в чому нікому не відказував. Нема слов.
Солдат Перебийніс Дмитро Васильович. Народився тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Захищав країну від російської агресії на посаді стрілець, номер обслуги десантно-штурмового відділення десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Орлівка Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті п'ять за мужність, проявлену у боях за батьківщину, нагороджується орденом За мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо брата отримати нагороду.
Служив солдатом. Він загинув, захищаючи нас, щоб ми жили. Він був добрим, відзивчивим, він був завжди радий був прийти на допомогу.
Солдат Сухомлин Віталій Вікторович народився тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Був розвідником, радіотелефоністом розвідувального відділення десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Куриловка Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто сімдесят три за сміливість та мужність, проявлені в боях під час захисту українського народу, нагороджується орденом За мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо брата, також військовослужбовця, отримати нагороду.
Приехал с Чехии, как только началась война, как сказал, а вдруг я вас больше никогда не увижу. Ну и пошел добровольцем. Так и загинул.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, татусі, брати, чоловіки, справжні герої. Вони найдорожче, що є на світі, це своє життя віддали за нашу свободу і незалежність. За те, щоб нарешті запанував мир на нашій землі і ми жили під мирним небом. Я їм щиро дякую. Вони назавжди в наших серцях. Вони герої.